Привіт усім! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні поговоримо про прочитане за літо. Як ви бачите, книжок не так багато, тож посортувала їх від найгіршої до найкращої. А повірте, є і та, і інша. Тож, поїхали! Почнімо з найгіршої серед прочитаних влітку книжок, і, знаєте, мені завжди дуже не хочеться говорити в дуже негативному контексті про українських авторів та авторок. Хочеться їх навпаки підтримувати, але ця книга мені справді не сподобалася, це зовсім не моя література, і це «Лімб». Кирило Половінко. Я проводила читацький клуб у Вінниці в офлайні по цій книзі, і, знаєте, не тільки мені <laughs> вона не сподобалася, справді якось так вийшло, що це був такий клуб, де ми намагалися знайти щось позитивне, але якісь негативні моменти з цієї книги постійно випливали назовні. А тож за сюжетом у нас тут місто на сході України, і наш головний герой Кирило, він повертається туди, не бувши там понад 10 років вдома, і розуміє, що там начебто частково все, як було тоді, так і залишилося, що райони ще досі поділені між якимись бандами, що ще досі там постійно якісь махачі, постійно якесь бухання і всяке таке. Ось це його життя в тому місті. Ось такі в нього друзі в тому місці, ось така от гора проблем у нього в тому місці. І він оце вплутується в це все і намагається вирішити одне діло, щоб нарешті звідти втікти. Здавалось би, сюжет такий, який може сподобатися, тим паче, що я читала відгуки «Вау», типу, наскільки чесний роман, наскільки класно передана атмосфера і всяке таке. Так, роман чесний, так, атмосфера прописана дуже детально, що ти віриш в оті жахливі махачі. Але я не знайшла собі відповідь на питання, для чого мені це було читати, для чого взагалі це все було. Ще те, що мені одне з найбільшого, що не сподобалося в цій книзі, що в якийсь момент там була така кількість матів, що мені здавалося, що ці мати написані заради матів. От серйозно. Я розумію, ну, типу, було би дуже смішно, якби хулігани на вулицях говорили: гаразд, давайте <laughs> поспілкуємося. Зрозуміло, що так це не працює, але, ну, коли в тебе діалоги майже повністю місцями складаються з якогось перекидання матів і просто неприємної розмови, воно звучить погано, вони там постійно бухають, і це не бухають <laughs> для того, щоб якось розвивати сюжет, а начебто просто, бо вони це роблять, це ніби такі пусті сторінки для мене були. Загалом, не моя література, не мій сюжет, Не мій стиль автора, не сподобалося. Я знайшла у цій книзі позитивні моменти, але все ж таки негативні тут значно переважають. Я переконана, що схожа література може дуже подобатися людям. Людям, можливо, які виростали в схожій атмосфері, бачили щось схоже у своєму повсякденному житті. Мені видається, що їм вона значно більше сподобається. Я слухала інтерв'ю з Кирилом, і він розповідає, що тут є якісь такі моменти з його життя, так, у цій книзі. Але ж кажу, це просто не моє, тому залишаю цій книзі, я не знаю, 5 з 10 <laughs> і йдемо далі. Наступна книга серед прочитаних влітку, яка мені сподобалася менше, ніж всі наступні, це «Кафка і його перетворення». Я вперше добралася до цієї книги. Не скажу, що вона мені зовсім не сподобалася. Ні, загалом я оцінюю її десь на 7 з 10, але це просто не мій жанр, це не те, що мені подобається читати, це не мій стиль. Ось ця алегоричність, вона мені не подобалася в цій книзі. І загалом, якщо справді дивитися на неї так більш ширше, то зрозуміло, що це ціннісна історія. Це історія про те, насамперед, який великий тиск на нас має суспільство, який великий тиск на нас створює людина, як складно знайти себе, як складно не відчувати свою цінність тільки тоді, коли ти робиш щось корисне. Це все є в цій книзі. Вона дуже тонка, але вона дуже об'ємна за тим, які метафори в ній є і яким сенсом вона наповнена. Але тут дуже гнітюча атмосфера, місцями мені було огидно читати цю книгу, і я не отримала задоволення <laughs> від того, що я її прочитала. Я якби радше рада з того, що я просто познайомилася з цією відомою книгою Кафки. Чи буду я її перечитувати? Ні. До речі, забула коротко сказати про сюжет, то тут в нас головний герой в один момент прокидається і розуміє, що він перетворився на комаху. Ось, і така книга про відчуження насамперед для мене. 7 з 10 і Кафка не мій автор. Ми тут з Барні на хвилинку переб'ємо розповідь про прочитані книги, бо маємо смачну рекомендацію кави від 25 Coffee Roasters. О, бачите, Барні прям вже хоче її проковтнути. <laughs> Тут в мене насправді зовсім трошки залишилося, вже допиваю свою енну, я не знаю, яку каву, я вже знаю, яка мені класно смакує з кислинкою, але в 25 Coffee Roasters вам допоможуть підібрати ту, яка буде найбільше пасувати саме вам. А з промокодом «Шукачка» у вас буде ще 20% знижки. Всі деталі в описі під відео, ну а ми повертаємося до прочитаного. Повертаємось! Наступна книга – це Цвайг, його лист незнайомки, також з цієї серії «Золотої полиці».
Дуже-дуже тонесенька, боже, скільки тут сторінок? 60? Щас. 61, я майже вгадала. Також, як ви розумієте, ми йдемо вже трошки по наростаючій, але все ще погано. <laughs> Мені здається, що також 7 з 10. Ви бачите, в моїй карті світу погано це 7 з 10. Значить, ну, доволі ще хороші книги я читаю. Що я хочу вам сказати? Що книга, як мені здається, в сучасному світі вже трохи складна до сприйняття. Тут за сюжетом жінка пише листа чоловікові, якого вона кохала все своє життя. Я намагаюся сформулювати свою думку так, щоб не заспойлерити вам все. Але суть така, що цей чоловік, він відігравав для неї настільки велику роль в житті, що вона буквально клямки ручок на дверях цілувала з ним, ви розумієте? І <laughs> це настільки книга для мене, я відчувала таке знецінення цієї жінки її самої ж, я відчувала якусь таку жертовність щодо цього чоловіка, яку вона все своє життя несла в собі, все життя від підлітків'я до її смерті. Заради чого? Заради чоловіка, який навіть не пам'ятав про її існування. Так, може, це для когось був спойлер, я не знаю, але мене дуже це дратувало. Я читала і я думала, ну цей надмірний трагізм, він дуже надмірний був в цій книзі. Знаєте, вона може сподобатися тим людям, які от вони такі сприймуть її як оця книга там про силу любові, любов, яку вона несла все своє життя, якусь таку відданість чи ще щось. Якщо дивитися під таким кутом, то, можливо, так, вона зворушить і сподобається. Але я не можу на неї дивитись під таким кутом. Для мене вона про інше відкрилася на даному етапі мого життя. Тому ось так. Далі у цьому списку вже підуть книги, які мені більше сподобалися. І наступна – це «За маму, за тата». Я, коли її тільки дочитала, оцінила її на 8 з 10. Потім був, знову ж таки, я брала її на книжковий клуб свій, і під час його обговорення я оцінила її на 9 з 10. Зараз все ж таки повертаюсь до вісімки, але це все ж дуже хороша книга, і я рекомендую вам її прочитати, прочитати більше про неї перед тим, як її читати. Можливо, там вона буде для вас надто болючою, бо це дуже болюча історія. Це, як кажуть, перша серед сучукрліту книга про розлади харчової поведінки, про людей з розладами харчової поведінки. І в основі сюжету в нас є маленька дівчинка, і потім ця ж дівчинка, але вже доросла, І одна з учасниць читацького клубу сказала справді таку цитату, яка запам'яталася багатьом, як мені здається, на цьому обговоренні. Це те, що ця книга наче така солодка вата, але з лезами всередині. І ось це дуже добре, як на мене, передає цю історію. Історія про, насамперед, для мене особисто відсутність любові, бо РХП – це, очевидно, не тільки про їжу, і ця книга допомагає нам трошки краще зрозуміти це, що це не тільки про їжу. Після цієї книги хочеться бути добрішою до людей навколо. Ця книга, вона найбільше мене зачарувала тим, як влучно авторці вдалося передати переживання, думки, емоції головної героїні, коли вона була ще дитиною. Це насправді якісь такі щирі дитячі думки. От вона плаває в басейні, і ця дівчинка, вона думає про те, що ми як компот тут плаваємо, я там сливка, вона там черешенька, він грушка. Це назви ягід я не запам'ятала, умовно кажу. І оце якісь такі, от такі схожі дрібні моменти дитячих думок, дитячого світосприйняття, вони настільки влучно передані, і ти читаєш, і ти смієшся від цього, і дуже ти співпереживаєш через ці всі описані різні думки головної героїні їй. Чому все ж таки я відняла цих кілька балів? Тому що в цій книзі ця маленька дівчинка переживає просто пекло. І в анотації нам говорять про те, що тут це болюча історія, так, ми можемо це зрозуміти, про розлади харчової поведінки, і це може бути болюче для вас читати. Але у цій книзі також є сексуальне насильство. І про це у нас ніде ніяких дисклеймерів нема. І мені здається, що це погано. Мені здається, що вони б мали бути. Бо я, чесно, коли я дійшла до цих сторінок, я не була до цього готовою. Тому хочу попередити вас, що знайте, якщо ви візьмете за цю книгу, там буде ще й ця дуже складна тематика. Загалом, насправді, тут багато нашаровано складних тематик, там і відсутність емоційної зрілості у батьків, і відсутність розуміння, як там спілкуватися з дитиною, яка на шляху дорослішання, і відсутність у дитини підтримки. Насправді ця книга, вона зворушує, вона дійсно пробирає, вона і втомлює, і Її справді болісно читати, коли ти її читаєш, але я все ж би радила вам до неї придивитися, особливо якщо ви переживали щось схоже у своєму житті. Я читала багато відгуків, що для людей, які страждали на розлади харчової поведінки, ця книга наче терапевтична, тому якщо це справді так, то це неймовірно. Так, 8 з 10, і йдемо далі. Ну що, я не вірю, що я це кажу, але «Московіада» Юрія Андруховича нарешті прочитана. Бо мені здається, що на цьому каналі я разів, 3 точно переносила її з планів у плани, з планів у плани. І так і не дочитувала, але взяла її почитати на книжковий клуб. Як ви бачите, це літо от, книжкове, воно таку клінну подяку дає тому, що існує <laughs> читацький клуб, бо по-іншому я б не мала вам про що розповідати, насправді мало читала цього літа. Тому так, відійшли від теми. Юрій Андрухович і його «Московіада» – це для мене 9 з 10. Це книга, яка дуже мені сподобалася. Вона була така дуже гротескна, дуже абсурдна, ці сюрреалістичні плетиви, які там відбувалися наприкінці, те, як я спостерігала за тим всім брудом і абсурдом, в якому гуляв наш головний герой, було неймовірно. Мені справді дуже сподобалося. І це, власне, перша проза, яку я прочитала в Юрія Андруховича, і тепер розумію, що не остання. Загалом тут анотація, насправді, доволі сильно плутає, бо коли ти читаєш анотацію, то ти ніби не до кінця розумієш, в що ти вплутуєшся. Мені здається, що вона не надто пасує цій книзі, принаймні мені вона не відгукується. За сюжетом тут, якщо зовсім коротко, наш головний герой, молодий поет, який приїжджає навчатися у Москву, хоче звідти злинять, і ми проживаємо один день з ним. Він зустрічається з всіма можливими своїми внутрішніми демонами, а ми зустрічаємося з алкоголіками, брудом, абсурдом і всяким таким. Така показана дуже класно радянська, пострадянська дійсність і імперський вплив. І насправді я розумію, що те тоді, коли була написана ця книга, це, мабуть, було прям проривом. Зараз читати її також актуально, і тому мені здається, що якщо ви все ще не добралися, і, можливо, вас відштовхує анотація, чи спочатку вас відштовхує якась там манера письма, то Пропоную вам все ж таки, як я, в енний раз взятись до цієї книги і таки дочитати її, бо вона точно того варта. Ну що, далі будуть дві книги, які я оцінила на 10 з 10, і я переконана, що вони війдуть в мій топ року, і переконана, що я ще колись до них зможу повернутися. І одна з них – це Софія Андрухович і її «Фелікс Австрія». Після прочитання «Катананхи» я підозрювала, що все ж таки Софія Андрухович моя авторка, те, як вона пише, те, про що вона пише, мені буде відгукуватися, і прочитавши «Фелікс Австрію», я вкотре в цьому переконалася, вкотре, вдруге. <laughs> Так що Амадока недаремно стоїть на моїй полиці. «Фелікс Австрія» – це книга, яка насправді зачаровує тим, як вона написана насамперед для мене. Я її взяла у відпустку, коли їздила до своєї подруги в гості і читала її в Яремче, і тут згадувалося Яремче якраз тоді, коли я була в Яремче, і це все було якось так дуже атмосферно, бо панянки з цієї книги також їздили відпочивати у гори. Тут у нас Станіслав кінця 19-го, початку 20-го століття. І ось ця вся атмосфера Галичини тогочасної, вона мені дуже подобалася, мені дуже було класно читати. Тут взагалі всі події розгортаються на тлі такої ілюзійної, ідеальної Австрії. За сюжетом у нас дві головних героїні, це пані і її служниця, прислуга, і вони, їхні долі з самого дитинства дуже тісно переплітаються. Настільки тісно, що вони якби впродовж життя, наче таке одне дерево, два стовбури одного дерева, постійно переплетені між собою, і ось, власне, ми рухаємося з ними, їхніми буднями, і це така дуже історія про взаємозалежність, відчуття власної цінності також. І насамперед, мені здається, що ця книга, от вона не зачарує тих, хто хоче якогось там динамічного сюжету. Це не те, що варто шукати у цій книзі. Вона справді така з такими глибокими психологічними роздумами, які зачаровують. Зачаровують те, як там описується тло, на якому це все відбувається, але зачаровує і сюжет. Ось так. Я дуже <laughs> намагалася ходити колами, аби знову ж таки не заспойлерити, але мені ця книга сподобалася. Вона мені сподобалася настільки, що я ж кажу, я можу одразу вносити її у список тих, які найкращі за рік. Тому, якщо ви ще сумнівалися, Тут позаду написано перелік нагород, які отримала ця книга, і він нічого собі такий величенький. Тому, якщо ще досі сумнівалися, щира моя рекомендація: Софія Андрухович, Фелікс Австрія, 10 з 10. Ідемо далі до книги номер 1, прочитаної за це літо. Павло Дерев'янко, «Аркан вовків», 10 з 10. Могла б поставити 11, поставила б 11, але у нас є 10. <laughs> Знаєте, як я прочитала цю книгу? Дуже весела історія. Я так лежу на своєму дивані вечір після роботи, і я кажу до свого хлопця: давай скажи мені будь-яку книгу, яку ти скажеш от з нашої бібліотеки, таку я і прочитаю. І він каже мені: Павло Дерев'янко, «Аркан вовків», і я така: о, ну серйозно, може ще подумаєш? Точно хочеш, щоб я про цих козаків-характерників читала? Ну, ти ж знаєш, що це не моя тема. І ще й, ну, якась така оця фантастика козацької доби, не моє. Але, ну що, умова була умова, сама її придумала, сама її виконую. Беру цю книгу, починаю читати, після першого розділу розумію, все, не положу її, <laughs> поки очі не почнуть змикатися, доти й буду читати. Дуже цікаво, тут якраз такий динамічний сюжет, наскільки класно продуманий світ, наскільки тут класно прописані деталі, наскільки класно прописані персонажі, які вони живі, які вони, ти можеш розрізняти їх без їхніх імен по тому, як вони поводяться. Я дуже люблю, коли так, коли воно не плутається в моїй голові. Справді, справді дуже хороша книга. Я тепер розумію, чому від неї шаленіють, бо я все ж думала, що, кажу ж, не зовсім те, що мені сподобається. Я вже зараз читаю другу частину, бо першу я прочитала за 2 дні, і другу от зараз прочитаю, ну, може, за 3. Тому що, справді, сюжет такий, який не дає гальмувати, хочеться по ньому рухатися. І це зразок сучасної української літератури, яку я дуже хочу вам порадити, справді. Якщо ви ще не читали нічого з сучасного українського фентезі, то це, я думаю, саме те, з чого варто починати, бо це класно покаже вам, яке воно може бути якісним. Все, слухайте, всі книги, їх було всього 7. Нікому не кажіть, дуже мало за ціле літо, але не читалося, більше працювалося, трохи гулялося, трошки їздилося в відпустку на тиждень, але це я знаходжу собі виправдання, чому я так мало читала цим літом. Сподіваюся, осінь буде більш вдалою на прочитані книги в плані кількості. Також сподіваюся, що осінь буде більш вдалою щодо кількості знятих мною відео на цьому каналі. Тому залишайтеся, нікуди не втікайте. Я сподіваюся, схрещуємо всі пальці, повертаюся. Що ж, Дякую вам дуже за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну і на кінець покажу вам свою собаку. Пока!